Усім доброго дня! Знаходимось місто Vinnytsia. Знімаю коротеньке ві-, відео автомобілів, які маємо по наявності. Наші автомобілі всі пригнані з Європи, розмитнені, сертифіковані та готові до реєстрації на нових власників. Давайте розпочнімо. Це в нас Volkswagen Touran, дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і, механічна коробка передач. Автомобіль семимісний, чотири склопідйомника, клімат-контроль, пробіг автомобіля сто дев'яносто дві тисячі, так, фокусую, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Пробіг підтверджений, всі сервісні документи, історія придбання автомобіля в Німеччині також присутня. Ціна даного автомобіля, цього Турана, вісім п'ятсот. Audi така А чотири. Цей автомобіль у нас під завдатком, це дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і. Ще один Volkswagen Touran маємо по наявності дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і чотири на автоматичній коробці передач. В такому стані. Також гарна комплектація, двохзонний клімат, підігріви, сенсорна мультимедіа, мультикермо, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Також автомобіль семимісний. Ціна даного автомобіля також вісім п'ятсот. Opel Zafira B дві тисячі десятого року з двигуном один і сім дизель. Автомобіль семимісний, на легкосплавних дисках, літня гума. По комплектації чотири електросклопідйомника, мультикермо, штатна мультимедіа, клімат, пробіг автомобіля двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані. Ціна даного автомобіля сім сімсот, десятий рік, один і сім дизель. Йдемо далі. Toyota Avensis, це у нас дві тисячі восьмий рік, двигун один і вісім бензин, механічна коробка передач. Стан салону, дивіться. Клімат-контроль, мультимедіа, чотири склопідйомника, мультикермо, кузов універсал. Ціна сім дев'ятсот. Шкода Octavia Tour, це у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пе і, механіка. Пробіг автомобіля сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Є сервісні документи, є тюфи.
Автомобіль з Німеччини. Присутня історія придбання автомобіля, в якому стані, з яким пробігом. На легкосплавних дисках, фаркоп, задній парктронік, кондиціонер. Ціна Шкоди сім тисяч. Також можливий торг. Гольф п'ять, кузов хетчбек, це у нас один і чотири бензин, восьмий рік, чотири склопідйомника, двохзонний клімат. Стан сидінь, дивіться. Є електролюк на легкосплавних дисках. Ціна гольфа шість двісті. Шкода Octavia Tour. Це у нас дві тисячі десятий рік, останній рік. Ціна сім двісті. Вже рестайлінг від дзеркала. Стан салону, кермо вже також рестайлінг. Пробіг автомобіля двісті тисяч кілометрів. Ціна цієї Октавії сім двісті, можливий торг біля автомобіля. Renault Scenic, це у нас один і шість бензин, механічна коробка передач. Сьомий рік, шість сто п'ятдесят. Гарний колір. Гольф п'ять, це у нас дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і, ціна сім сто п'ятдесят. Шкіряне кермо, двозонний клімат, штатна мультимедіа, пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів, чотири склопідйомника, підігріви сидінь, парктронік, легкосплавні диски. Шкода Octavia А п'ять, це в нас дві тисячі дванадцятий рік, вісім дев'ятсот, один і шість дизель. Автомобіль в гарному стані, шкіряне кермо, двозонний клімат, штатна мультимедіа, двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Стан сидінь, дивіться. Кузов універсал на легкосплавних дисках. Ходімо далі. Volkswagen Touran. Це у нас дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і. Автомобіль в гарному кольорі, гарний стан. Омивачі присутні, протитуманні фари. Дивіться стан салону. Цікавий такий салон, кондиціонер, підігрів сидінь, пробіг двісті чотири тисячі кілометрів. Автомобіль йде семимісний. Гарна гума. По техніці, по кузову автомобіль без нарікань. Ціна автомобіля вісім чотириста.
Renault Koleos, це у нас дві тисячі десятий рік, два літра дизель, повний привід. По комплектації чотири склопідйомника, шкіряний салон, панорама, механіка шестиступка, мультикермо, двохзонний клімат, навігація, двісті двадцять дві тисячі пробігу, легкосплавні диски оригінальні, передній, задній парктронік, ціна даного автомобіля десять тисяч. Шкода Octavia а п'ять в кузові універсал, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель, стан салону, чотири склопідйомника, круїз контроль, двісті двадцять пробігу, ціна сім тисяч чотириста. Audi а три, дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і, двохзонний клімат, підігрів сидінь, шкіряне кермо, пробіг двісті шість тисяч кілометрів, пробіг підтверджений, є всі сервісні документи, ціна сім тисяч п'ятсот. Такий Porsche маємо по наявності. Він закритий. Класна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте, гарна ціна буде на цей автомобіль. Audi а чотири є в нас. восьмого року ще одна, один і шість ем пе і, механіка. Присутні всі сервісні документи, дивіться. Тюфи, декра, сервісна книга, пробіг автомобіля двісті тринадцять тисяч кілометрів. Це у нас восьмий рік, один і шість ем пе і, універсал. На гарній літній гумі. Ціна сім тисяч вісімсот. Renault Megane три, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, ка дев'ять ка, механічна коробка передач, кузов універсал, чотири склопідйомника, навігація, клімат, двісті двадцять три пробігу, стан салону, ціна вісім тисяч доларів. Такий Volkswagen Touran, цей автомобіль тіл-, тільки заїхав, скоро буде в продажу. Це у нас один і шість дизель, чотири склопідйомника, стан салону, Гарний колір. Десятий рік. Audi к'ю сім, одинадцять сімсот, перепрошую, дванадцять шістсот п'ятдесят, одинадцять сімсот це якщо в лізинг. У нас також можливий лізинг, відтермінування. три і шість бензин, сто вісімдесят п'ять пробігу, дванадцять шістсот п'ятдесят. Кого цікавить, телефонуйте. Ходімо далі. Є в нас такі кросовери. Це в нас Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятий рік, два літра бензин, механічна коробка передач. Гарний салон збережений, дивіться. Шкіряне кермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, чотири склопідйомника, сервісні документи, гумові килимки, легкосплавні диски. По кузову авто без корозії, без Д Т П. Ціна вісім п'ятсот. Renault Koleos, це у нас дві тисячі дванадцятий рік, два літра дизель, механіка, шкіряний салон, механіка шестиступка, двохзонний клімат, підігріви, класна комплектація, нова гума, літня гума в багажнику, другий комплект. Ціна автомобіля одинадцять п'ятсот. Hyundai Tucson, дев'ятий рік, два літра бензин, вісім вісімсот п'ятдесят, якщо в лізинг вісім сімсот. Шкіряний салон, чотири склопідйомника, підігріви, клімат, автомобіль на легкосплавних дисках. І Kia Sportage, це в нас дві тисячі дев'ятий рік, ціна дев'ять чотириста п'ятдесят, можливий торг, два літра бензин, механіка, передній привід. Є такий Opel, це в нас один і вісім бензин, дванадцятий рік, сервісні документи, стан керма, підігріви. Так, пробіг не видно. Давайте зараз. двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Стан салону, дивіться, стан сидінь. Все чистеньке, ціленьке. Ціна вісім п'ятсот на легкосплавних дисках. Mazda три, автомобіль щойно пригнаний. Механіка у нас п'ятиступка, кузов хетчбек на легкосплавних дисках, задній парктронік. Гарний колір. Ціна буде сім п'ятсот. Є у нас такий кабріолет, це Megane другий, два літра бензин, автоматична коробка передач. Класний автомобіль за свої кошти.
Криша складається на легкосплавних дисках, гарна комплектація. Ford Fusion, це у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пе і, механіка. Пробігу тут сто дванадцять тисяч кілометрів. Буде розширений огляд цього автомобіля. Всі сервісні документи, дуже класно обслужений автомобіль, технічно та по кузову без нарікань. Отже, друзі, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. По наявності маємо величезний вибір автомобілів з Європи, які вже розмитнені, сертифіковані та готові до обліку у МРЕО. Також багато автомобілів вже куплено в Європі, які прямують на розмитнення. Кого що цікавить, телефонуйте, звертайтеся, пишіть в месенджер, Viber, Telegram. Залюбки вам відповім. Знаходимось місто Vinnytsia, також займаємось автомобілями на замовлення. Також у нас є лізинг та доставка автомобілів по Україні. Кого що цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.